Доброго дня, друзі! Роман Лозинський, голова політради Української Галицької партії. Так далі бути не може. Сьогодні тут у Львові і в багатьох обласних центрах нашої країни люди вийшли на вулицю. Чому це сталося? Тому що все більше людей розуміє, що пакети, подарункові пакети з олією, гречкою, на яких набиті гарні логотипи і лиця наших великих політиків, це неправильно. Люди розуміють, що політика в форматі «купи-продай», купи голос виборця, зайди в парламент, чи в міські ради, чи в інші ради, а потім продай свій голос за те чи інше рішення, це неправильно. А яким чином це все стало можливе? Це все стало можливе лише через те, що були встановлені певні правила гри. Правила гри, які є свідомими того, що політика – це бізнес, це купи-продай. І дуже важливим є те, щоб ці правила гри відійшли в історію. Щоб закони, які були прийняті за часи Януковича, теж відійшли в історію. Українська Галицька партія ще в 2015 році перед місцевими виборами чітко зафіксувала в своїй програмі. Перше, виборча система має бути перезавантажена. Яким чином? Повинні бути відкриті списки, повинна бути пропорційна система. Це є основою, але це не єдине, що потрібно міняти, коли ми говоримо про вибори. Політична реклама теж повинна бути обмежена. Вплив великих капіталів, великих грошей теж повинен бути обмежений. Відсотковий бар'єр повинен бути зменшений, власне, для того, щоб владу могли заходити нові сили, щоб обличчя могли змінюватися, щоб підходи могли змінюватися. І ми переконані, що такими акціями, коли збираються люди, коли ми висловлюємо свою позицію, ми зможемо, власне, досягнути цього результату, досягнути цього перезавантаження, тому що нічого так не бояться ті політики, які є зараз, і в чиї інтереси не входять зміна цієї системи, як тиску людей, як того, коли ми висловлюємо свою думку. Тому нам всім треба поширювати цю ідею і політичним командам, і громадським організаціям, і нести в громади максимально цю думку, що закони Януковича, що стара виборча система повинна відійти в історію. А всі нові правила, про які сьогодні вже так багато було сказано, мають стати новим стандартом, мають завести у владу, стати трампліном для молодих, нових, справжніх людей, в яких інші цінності, власне, стати можливістю змінити ці всі виборчі системи. Тому ми однозначно підтримуємо це в нашій партії, в нашій програмі зазначено чітко, що ми підтримуємо виборчу реформу і будемо старатися нести цю всю ідею максимально широко в маси, щоб максимально багато людей розуміло, що закони Януковича повинні відійти в історію. Дякую.